Що придбали на фестивалі? Окрім шопера, я так розумію, дуже класного.
Так. Шопер сьогодні придбала. У мене є новинка Монеават Руж.
Ну, давай.
Спочатку придбала собі «Аркан вовків», першу, другу частину. А видавництво Старого Лева обіцяє до кінця року видати третю. Дуже обіцяли.
Так, розпочнемо.
Перша із книга, яка займає величезне місце, це «Місто півмісяця». Мені прийшла третя частина, я не читала першу і другу, але там був цифровий підпис Сари Мас в першому накладі, я не могла купити, тому що Сара одна з моїх найулюбленіших авторок. Власне, я сьогодні в образі Фейри.
Четверта і третя частини клубу убивств по четвергах.
Це не всі мої покупки. Ще я була тут в четвер і купила десять книжок, а тут шість. Це друга частина «Законів Невриди», теж з підписом. Ось.
Це Віхола, теж український автор, відьма в народних управ... уявленнях українців. Про відьом сказала дуже цікаво, я про відьом люблю.
І останнє це було на, для подружки. Підписували книгу Каті Бльостки. Вона у мене вже з автографом.
І я не могла не купити «Атаку титанів». Це другий том. Я так чекала, я просто... Це моє найулюбленіше аніме, по-перше.
Це ах, у нас Р М, Божественні супротивники та рекурсія. На рекурсію, перепрошую, я дивилась декілька років і думаю, пора, пора.
Так.
Сподіваюсь, я зможу її зрозуміти, бо мені казали там для розумних.
«Двір шипів і троянд». Я дуже хотіла давно цю книжку прочитати, але ніяк не могла її купити, тому нарешті руки дійшли.
Отака краса. Джон Кун. Так, дуже красива. А, мені навіть автор її підписав, дуже красиво.
Підписав.
І знаєте, що хочу сказати? Вона офігенно відкривається.
Опа.
Сказали, що на дві книжки буде знижка, <laughs> купила дві.
Так, це хокей, не любовний роман, правильно?
Так, так, «Помилка і угода».
Так, так.